Від самого народження людина впливає на природу. Вода – це дивовижна рідина без кольору, запаху, смаку і з нульовою калорійністю та є основою для всього живого. У разі відсутності її усі живі істоти загинуть. Тому людство використовує її не лише у харчових, побутових, а й у промислових цілях. Ще в давні часи на річках ставили греблі для утворення штучних ставків, а на деяких з них – водяні млини. Час минав, технології змінювалися. З впровадженням в кінці дев'ятнадцятого сторіччя електрики люди почали переходити на різні засоби її отримання. Перша гідроелектростанція на території нашої країни з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в місті Запоріжжя з площею підтоплення три тисячі триста двадцять квадратних кілометрів. Вона стала іменуватися як Дніпрогес, проіснувала до Другої світової війни. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року військові Радянського Союзу зруйнували частину греблі для затримання проходження німецьких окупантів на лівий берег Дніпра. У післявоєнний час поряд з реконструкцією наявних електростанцій широко розгорнулося будівництво нових теплових і гідроелектростанцій. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках Укргідеп провів значну роботу по створенню схеми комплексного використання Дніпра, що передбачала спорудження каскаду ГЕС, прокладення глибоководного шляху від Києва до Чорного моря. Вченими навіть був запропонований варіант каскаду з чотирнадцяти гідровузлів із загальним виробленням електроенергії понад десять мільярдів кіловат на рік. На території України налічується близько сімдесяти трьох тисяч водостоків рік та струмків, серед них сто тридцять одна річка довжиною близько ста кілометрів кожна, близько двадцяти тисяч озер та лиманів, з них сім тисяч площею нуль цілих одна десята квадратних кілометрів. Без Дунаю річний стік води становить вісімдесят три цілих п'ять десятих кубічних кілометрів. Завданням тогочасної влади було спорудження на Дніпрі цілого каскаду водосховищ. Результати цього плану ми бачимо зараз. У Вишгороді в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з'явилося перше водосховище – Київське. Далі з'явилося Канівське в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У шістдесятих роках збудували Кремгес. Поруч з містом Кам'янське – Середньодніпровське та біля Нової Каховки – Каховське в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Найбільшим за площею підтоплення являється Кременчуцьке – тринадцять тисяч п'ятсот двадцять квадратних кілометрів.
Врешті-решт, за останні півсторіччя не навчилися регулювати спуск води всіма водосховищами Дніпра. Різниця у перепаді води складає чотири тисячі шістдесят сантиметрів. Водосховища – це штучні водойми, що створюються, як правило, в долинах річок водопідпірними спорудами для накопичення та збереження води з метою регулювання стоку, зрошення та інших господарських потреб. Найбільшими водосховищами Полтавщини є Кременчуцьке та Середньодніпровське. Вони омивають південно-західні окраїни області. Наприклад, коли з Кременчуцького водосховища спускають воду, то на Середньодніпровському відбувається затримка із спуском. Узгодженості та синхронності майже немає, в результаті чого відбувається підтоплення значної території. Зрозумійте, що річка Дніпро є життєдайною силою для нас з вами. Якщо загине це джерело, то не стане дві треті населення України. Природа – це наш загальний дім, і від того, як розумно ми будемо користуватися та піклуватися за спорудженими століттями стінами, залежить наша доля, а також наших нащадків.